Ви можете зробити мені їх рівнішими? Тут я говорю не про криву роботу, а про те, що неможливо намалювати рівні брови або губи, або стрілки, як на аркуші паперу, оскільки наші половинки обличчя у всіх різні, у всіх асиметричні. І навіть якщо пройти всупереч нашій природі і, наприклад, взяти одну бров за еталон і по ній відмалювати іншу, то брови все одно будуть виглядати криво, оскільки у всіх анатомічно половинки обличчя нерівні, різні площини, об'єми. Тому робимо висновку: рівно неможливо. Але можливо гармонійно, коли тон, колір і форма підлаштовуються під нашу анатомію і за допомогою хитрих візуальних секретиків коригуються нюанси нашої форми. А якщо ти вважаєш, що у тебе складна форма брів, губ і ти переживаєш за результат, то я запрошую тебе на безкоштовну онлайн відмальовку ескізу. Деталі написала під відео.